Ми розглянули основні одновимірні описові статистики, міри центральної тенденції і мінливості, які використовуються для опису однієї змінної. Але набагато цікавіше дослідити взаємозв'язок двох змінних. У цій міні-лекції ми розглянемо коефіцієнт кореляції, двовимірну описову статистику, яка є кількісною мірою взаємозв'язку двох змінних. На сьогодні існує велика кількість різних коефіцієнтів кореляції, а проблемі виміру взаємозв'язку з їх допомогою присвячено сотні книг. Ми ж розглянемо найпопулярніші міри зв'язку – лінійний коефіцієнт кореляції Пірсона та ранговий коефіцієнт кореляції Спірмена. Давайте розглянемо простий приклад взаємозв'язку доходу та витрат. Припустимо, ми сформували вибірку і нанесли кожне спостереження на графік, діаграму розсіювання. Зміна витрати буде зміною X, а зміна дохід – зміною Y. Легко помітити, що ці змінні пов'язані позитивним чином. Чим більший дохід, тим більше витрати. Додамо на графік дві лінії. Червона лінія відповідатиме середньому значенню витрат за нашою вибіркою, а синя горизонтальна лінія – середньому значенню доходу. Таким чином, наша діаграма розсіювання розбилася на чотири квадрати. Чим ці квадрати цікаві? Тим, що якщо більшість наших спостережень знаходиться в першому і третьому квадратах, то це каже про позитивний взаємозв'язок. Чому це так? Усі спостереження, які лежать у першому квадраті, відхиляються в позитивний бік і від середнього за доходом, і від середнього за витратами. Тобто, якщо людина має більший дохід, ніж більшість, то вона, відповідно, і витрачає більше. Спостереження, які знаходяться в третьому квадраті, відхиляються від середнього значення доходу, від середнього значення витрат в негативний бік. Якщо людина має дохід менший, ніж у середньому за вибіркою, то вона буде й менше витрачати у середньому. Якби більшість наших точок лежали в другому і четвертому квадратах, це б свідчило про негативний взаємозв'язок між нашими змінними. Тепер давайте розрахуємо простий показник для кожного спостереження. Почнемо зі спостереження номер один. Розрахуємо відхилення показника доходу від середнього за вибіркою, помноженого на відхилення за витратами від середнього за вибіркою. Оскільки відхилення в обох випадках позитивне, то й добуток буде додатнім. Якщо ми проведемо схожі маніпуляції для спостереження номер два, що знаходиться в третьому квадраті, то також отримаємо позитивне значення. Чому? Тому що негативне відхилення одного середнього, помножене на негативне відхилення від другого середнього, дасть нам у добутку позитивне число. І для всіх точок, які знаходяться в цих квадратах, добуток відхилень від середніх значень буде додатнім. І тільки для тих спостережень, які знаходяться в другому і четвертому квадратах, добуток буде від'ємним.
Якщо ми візьмемо кожне спостереження і розрахуємо добуток відхилень за двома змінними, то в нашому випадку більшість таких добутків буде додатньою. Тепер давайте додамо всі отримані значення і усереднимо. Невеликий коментар. У знаменнику додамо мінус один. Це як у випадку з дисперсією, пов'язано з числом ступенів свободи. Отриманий показник називається коваріація. Отже, ми розрахували кількісний показник сили і напрямку взаємозв'язку двох змінних. Чим більше значення коваріації, тим сильніший взаємозв'язок і навпаки. Але ми хочемо розрахувати коефіцієнт кореляції, а не коваріації. Для цього додамо останню деталь. Коефіцієнт кореляції дорівнює відношенню показника коваріації до добутку стандартних відхилень наших змінних. Це робиться для того, щоб наші значення знаходились в інтервалі від мінус одного до плюс одного. Позитивний показник кореляції сигналізує про позитивний взаємозв'язок двох змінних, а негативний – про негативний взаємозв'язок. Якщо коефіцієнт кореляції дорівнює нулю або знаходиться біля нуля, це означає, що ймовірніше наші змінні не пов'язані. Отже, щоб дослідити взаємозв'язок двох кількісних змінних, ми можемо розрахувати коефіцієнт кореляції. Його також називають лінійним коефіцієнтом кореляції Пірсона. Коефіцієнт кореляції приймає значення від мінус одного до плюс одного. Як і в більшості критеріїв, у коефіцієнта кореляції Пірсона є свої обмеження, які потрібно перевіряти перед застосуванням. Перше – це характер взаємозв'язку між змінними. Взаємозв'язок має бути лінійним і монотонним. Це означає, що якщо ви побудували діаграму розсіювання ваших даних і побачили, що деяка пряма лінія достатньо добре описує цей взаємозв'язок, то тоді можна застосувати критерій кореляції Пірсона. В іншому випадку це буде не зовсім коректно. Розглянемо приклад, де коефіцієнт кореляції приблизно дорівнює нулю. Коефіцієнт каже нам про те, що ці дві змінні абсолютно не пов'язані, але це не так. Змінні пов'язані, але цікавішим чином. Такий зв'язок є нелінійний, тому коефіцієнт кореляції і каже нам, що ці дві змінні не пов'язані. Друге, на чому важливо зупинитися, це характеристики самих змінних, які повинні бути розподілені нормально. Чому це важливо? Як ви розумієте, основна ідея самої формули коефіцієнта кореляції Пірсона пов'язана з поняттям середнього значення як за змінною x, так і за змінною y. Тому викиди в даних, асиметрія, бімодальність будуть дуже негативно відбиватися на самій адекватності використання середнього значення в якості певного показника, що описує нашу вибірку. Давайте розглянемо приклад з викидами. На лівому графіку взаємозв'язок дуже сильний і коефіцієнт кореляції прагне до одиниці. На правому графіку ми додали два значення, які йдуть проти цього взаємозв'язку. Тепер наш коефіцієнт кореляції перетворився на негативне число. Як було сказано, середнє значення дуже чутливе до наявності викидів в даних. Але якщо розподіл наших змінних ненормальний, чи взаємозв'язок не настільки лінійний, можна використовувати деякі непараметричні методи. Наприклад, коефіцієнт рангової кореляції Спірмена.
Головна ідея цього коефіцієнту – це перехід від реальних значень наших ознак до ранжованих. Давайте розглянемо на прикладі. Якщо розрахувати коефіцієнт кореляції Спірмана за цією формулою, яку ми з вами не будемо виводити, кореляція залишається позитивною, але вже не такою сильною. На коефіцієнт Спірмана не так сильно впливають викиди в даних. Як це працює? Спочатку ранжуємо змінні X та Y. Далі знаходимо квадрат різниці між рангами. Базуючись на сумі всіх різниць рангів, піднесених до квадрату, розраховується коефіцієнт кореляції Спірмана, який не настільки чутливий до порушень припущень про нормальність розподілу змінних. Дуже важливе питання – як читати кореляційний аналіз? Є два цікавих моменти. По-перше, існує так звана помилка кореляції, яка каже нам, що позитивний чи негативний взаємозв'язок між змінними ще не обов'язково говорить про причинно-наслідкову залежність. Кореляція сама по собі не означає причинно-наслідкову взаємозалежність двох змінних, але вона може означати наявність такої залежності. Проблема причинно-наслідкової залежності – це не проблема методу. Так чи інакше, якщо ви правильно спланували свій експеримент, проконтролювали всі фактори, а в якості статистичного критерію використали кореляцію, то статистично значущі відмінності можуть підтверджувати ідею причинно-наслідкової залежності. Якщо ви просто взяли дві змінні з генеральної сукупності і використали кореляційний аналіз, то в більшості випадків отримані результати не будуть говорити про наявність причинно-наслідкової залежності. Другий момент – вплив третьої змінної. Третя змінна – це прихована змінна, яка обумовлює кореляцію, що виникла між двома ознаками. Наприклад, існує позитивна кореляція між кількістю споживаного морозива і кількістю потонулих. Проте, здоровий глузд каже нам, що споживання морозива не може бути причиною збільшення кількості смертельних випадків на воді. Існує третя, прихована змінна, а саме тепла погода, під час якої багато людей споживають морозиво та йдуть плавати. Є дуже цікаві кореляції між різними ознаками, наприклад, споживання курки та імпорт сирої нафти з США. Підсумовуючи, відзначимо, що коефіцієнт кореляції показує силу і напрямок взаємозв'язку двох кількісних змінних. Якщо у вас зв'язок лінійний і монотонний, то краще використовувати коефіцієнт кореляції Пірсона. При порушенні припущення про нормальний розподіл і нелінійний характер взаємозв'язку є сенс застосовувати непараметричні критерії, наприклад, коефіцієнт кореляції Спірмана.